Мої вітання, друзі. Міні-інвертор, він під'єднується до акумулятора, до ось такого макітовського типу, ну, китайського, тобто 20 вольт живиться. Є в ньому колодка ось така, звісно, сажається. Ну, принесли його вже в такому вигляді. Людина пробувала його самостійно відремонтувати, але нічого не вийшло. Тут трішечки бачимо, що понапаювано, міняли транзистори, конденсатор високовольтний випаяний, транзистори ці міняли задаючого по низькій стороні, конденсатор відсутній, як ви бачите, високовольтний. Так, значить, запобіжник уже запаяний ось такий. Так, і він не працює. Зібраний він на якомусь контролері, я не знаю, побачите ви чи не побачите. Тобто тут і задаючий генератор на низьку сторону, і задаючий на вихідний каскад. Тобто зараз ми давайте перевіримо, що у нас тут твориться. Ми вмикати його не будемо, тому що він не працює. Будемо паяти конденсатор. Давайте зараз перевіримо транзистори. Так, режим звукової прозвонки. Так, нібито все в нормі. Зараз, мабуть, відпаяю транзистори, подивлюся, що тут напаяно, насрато. І будемо дивитися, перевірю окремо транзистори. Ну, запобіжник, звісно, теж будемо міняти, але потрібно поки що запустити без транзисторів. Перевіримо, чи є генерація осцилографом. Є також ліхтарик тут, бачимо. Тобто відпаю транзистори. Так, шановні, значить, плату я відмив, наскільки зміг, як ви бачите, є обриви дорожок по гейту, дві обірваних. З цієї сторони теж одна обірвана. З 10-омника тут нібито ціла, але все одно буду дублювати. З цієї сторони так, транзистори самі я перевірив. Розкачки по низькій стороні вони справні, вихідні теж справні. Тому зараз будемо під'єднувати до осцилографа і перевіряти, чи є імпульси запуску. Так, осцилограф під'єднаний до мінуса і стаємо на гейти. Так, кнопка з цієї сторони, вмикаємо і бачимо запуск 41 кГц. Але з часом вона пропадає, тому що зворотній зв'язок десь працює. І перевіряємо на другому транзисторі, вмикаємо. Так, де контакт?
Немає. Ні, є і тут запуск, кулер закрутився. Так, тому зараз буду запаювати транзистори і далі будемо перевіряти. Так, друзі, транзистори <clears throat> запаяні. Подаємо живлення. Так, давайте поміряємо спочатку вихідну напругу на конденсаторі на високовольтному. Так, вмикаємо. І тут нема нікого. Добре. Так, давайте зараз перевіримо, що тут робиться на транзисторах. Осцилографом подивимося. Так, на гейтах дивимося. Запуск. Так, є. Один є, другий теж є. Так, на виходах. А на виходах нічого немає. А чому? А чому так? А плюс у нас є на центральному, на трансформаторі, а тут немає плюса. Так, а ну-ка давайте зараз знімемо напругу, перевіримо, чи є у нас тут таке відчуття, що вигоріла дорожка. Так, запобіжник у нас цілий, цілий, і плюс у нас повинен йти на центральний відвід трансформатора, але його тут немає. Тому десь згоріла доріжка. Щоб її знайти, треба випаювати трансформатор. Але я цього робити не буду, тому зараз від запобіжника ставлю на центральну ножку перемичку і будемо перевіряти. Так, друзі, запаяв я перемичку з плюса після запобіжника. Давайте знову спробуємо увімкнути, але давайте під'єднаємо вольтметр на всяк випадок, можливо, запуститься. Так, старт. Якийсь захист, ага. Щось клацає. А, це не під'єднав батарею, мабуть. Так, є запуск 196 вольт. Давайте заміряємо зараз тестером, що тут у нас на самій розетці. І ми бачимо напругу в 226 вольт. Так, де воно пропало? Є, 220. Та диви, не контачить. Так, 224 вольт, 225. Все, добре. Значить, далі будемо вимикати і, мабуть, збирати.
Так, шановні, значить, інвертор я зібрав, на жаль, кнопок мені не дали. Давайте зараз перевіримо. До речі, запобіжник я теж замінив. Давайте ставити його на батарею. Вмикаємо. Так, є запуск. Давайте під'єднаємо лампу. Є запуск. Далі давайте ще перевіримо. До речі, його потужність 150 Вт, як ви бачите. Давайте перевіримо USB вихід. Так, є 5,58 вольт, бачимо, да? Все, тут теж потужність 24 ампера. Так, десь лампочка у нас не контачить. Тобто все працює, з навантаженням теж працює. Все, віддаю власнику, нехай користується. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.